Українська армія отримала сучасний мобільний госпіталь від Канади. Комплекс автономний, оснащений за європейськими стандартами. Є системи кондиціонування приміщень, а також водоочищення, що дозволяє за одну хвилину отримати сорок літрів питної води.
Я передаю е, оце обладнання, знаючи, що воно врятує е, сотні, а може тисячі життів е, і, напевно, покращить е, стан здоров'я також і в е, зоні проведення АТО. Так що якраз з такими е, оптимістич, з таким оптимістичним наставленням, знаючи, що це обладнання несе життя і здоров'я, е, передаю його вам.
Дякую, пане посол.
Прошу.
Дякую.
Реалізація проекту зайняла два місяці. Його вартість разом із аптечками першої допомоги, а також підготовкою особового складу становить біля одного мільйона канадських доларів. Цей госпіталь може використовуватися як операційне відділення на полі бою і для надання попередньої допомоги хворим та пораненим перед евакуацією в тил.
Цей внесок уряду Канади в боротьбу і перемогу українського народу стануться в нагоді українським військовим медикам, допоможуть врятувати життя українських бійців, які зараз на передовій, і в подальшому також буде успішно використовуватись в Збройних силах України. І ми впевнені, що з такою міжнародною підтримкою Україна подолає агресора, і український народ переможе і буде, буде жити мирно і щасливо. Дякую.
Незабаром цей комплекс отримає п'ятдесят дев'ятий військовий мобільний госпіталь, що розташований в Луганській області. Аліна Голубенко, Олександр Штупун, Час Че.